Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка з ремонтом одноповерхового. Сам будинок сто двадцять метрів, плюс є навіс на два авто, є газ, всі комунікації заведені, будинок зроблено газон, тротуарна плитка. Зараз спочатку подивимось сам ремонт, потім вже двір подивимось. Ділянка п'ять соток. Алюмінієві вікна, алюмінієві двері, верніше, а вікна йдуть саламандр, металопластикові. Це ми війшли, тут такий передпокій з шафою для верхнього одягу є місце. Також є ще така велика шафа на цьому місці. І тут для верхнього одягу. Тут йде котельня, є газовий електрокотел. Далі йде кухня. Кухня з плитою газовою і електро. Духова шафа, посудомийка. Тут також є холодильник з морозильною камерою. Також кухня йде з острівцем. Вітальня така красива, велика, об'ємна, з місцем під телевізор. Також кондиціонер в кухні вітальні зроблений і вихід на задній двір на терасу. Така кухня вітальня. Далі йде мастер-спальня. Мастер-спальня йде також з кондиціонером і вікна в підлогу. Гарні вікна тут енергоефективні сімдесятого профілю по будинку. Гардеробна. Гарна велика вхідна в мастер-спальні. Тут йде, дороблю зараз санузли, буде ще туалет, шафа ця вбудована ще буде, тут душова, і тут ще буде рукомийник з тумбою і також зеркало. Ну і туалет буде з гігієнічним душем, також тут є така коричнева полиця, так? І цікава кухня, така цікава мастер-спальня, да? І ще раз покажу вам кухню-вітальню. У нас ще по плану з вами дві спальні подивимось і санвузол. Домофон вже встановлений. Будинок абсолютно новий. Гарні двері вхідні і також міжкімнатні. Тут іде санвузол, також дороблюють рукомийник, зеркало, тумба, туалет, гігієнічний душ і душова.
Душова під нахилом, звісно, трап іде, плюс ще зроблені такі цікаві полиці. Також буде вбудована шафа і ще тут буде така полиця. Далі йде ще одна спальня, це друга будинку. Всього їх три. Три окремі кімнати є. Плюс вітальня четверта. Для ста двадцяти метрів дуже класний проєкт, гарно виглядає, досить об'ємно, як для цього метража. То кому потрібно три спальні, не більше, то дуже гарна пропозиція, ціна хороша. Будинок є в наявності. Зараз тут деякі деталі доробляють і можна вже купувати для себе м'які меблі і заїжджати жити. Кухня вже повністю йде за технікою. І зараз котельню ще не прибрали, але я вам швиденько покажу її. Тут виходить фільтрація, зліва місце під пральну сушилку, потім тут йде котел, і там внизу йдуть також тепла водяна підлога, йде повністю, до речі, по першому поверху. Тобто всього батарей ніяких немає, все через теплу водяну підлогу отоплюється. Де плитка, де ламінат А плюс якості, все йде отоплення за рахунок теплої водяної підлоги. Плюс величезний плюс, що вже є газ в будинку. Так, ліхтарики вечірні є. Отак виглядає сам фасад будинку. Тут така бокова ділянка є, фальцева покрівля металева. Також водовідведення, бачите, як зроблено гарно. Газ. Плюс, що підвіконня всі йдуть з натурального каміння. А що тут вечірня підсвітка, плюс вивід тераса з кухні вітальні вихід, тут свердловина, також іде хантер, система автополиву. І такий задній дворик є місцем. Також, щоб хто хоче сильно басейн, і для басейну є місце, і галявина є. Досить цікава пропозиція. В описі ціна, контактний номер. Запрошуємо вас, зможемо вам оперативно все показати. Навіс на два авто, легко дві машини поміщаються. Якщо треба три, то можна трошки збільшити сюди тротуарну плитку, і буде вам три місця. Це все можна доробити вже під себе.
Якраз гарно видно виглядає віконня. Тут також. Тут також іде вивід, де навіс під електромобіль, розетка, кран є з водичкою. Такий цікавий будиночок. Закінчу цей відеоогляд, сподіваюся, вам сподобалось. Дорога по містечку буде тротуарна плитка. Ближчим часом планується доробити її. Якщо треба трошки більше на одну спальню будинок, то зліва зараз дороблюється будинок також з ремонтом. І там буде на одну спальню більше і на тридцять метрів він сам більше. Тоді зможемо відправити вам повний відеоогляд іншого будинку, що вам підходить. Такий варіант. Всім гарного дня, до побачення.